Дивись, ти приїжджаєш на роботу е, в дванадцять. Від сили ти спав в цьому дні, там, наприклад, якщо зараз неділя на понеділок, в неділю ти спав години так періодичністю п'ять. Тобто вночі часа два, три, ні, два, дві, дві години, там ще під ранок годинку, і перед роботою ти ще поспав дві годинки. Зайобаний піздець. Ну ти, блядь, встаєш, все одно йдеш на роботу. Як це працює? Ти встаєш зранку на роботу, блядь, коли тобі треба в чотири ранку, і навіть якщо ти ляжеш в час ночі, ти все одно йдеш на роботу. Блядь, тобі треба встати, тобі, ти не спиш цілий день, но ти йдеш все одно на роботу. Вночі, рано, неважливо. Як це працює? Чому так? Чому коли, блядь, треба робити, то ми хуярем ідемо, блядь, встаємо, все робимо. А коли нам треба йти в зал чи зайнятися своєю справою, відкрити свій бізнес, ми, блядь, починаємо говорити собі, блядь, ні, я не встану, я хочу поспати, тому що, блядь, мені хочеться виспати, виспатись. І коли до тебе будильник дзвонить, ти його виключаєш, тому що, блядь, е, ти хочеш поспати, тобі лень, та т т д, б, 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 б. Кучу відмовок. Якого хуя це так працює? Не має це так працювати. Це має працювати так, нахуй. Ми стаємо на роботу, значить, це для нас більш важливо, схуялі. Більш важливо має бути то, що ми займаємося своїм справою, те, що нам приносить задоволення. А я, блядь, ще, ну, не зустрічав щирих людей, яким приносило задоволення іменно робота, блядь, на якомусь заводі чи ще щось. Якщо вам приносить задоволення, окей, я завжди кажу, та без споку. Але в основному, загалом, люди недовольні своєю роботою, люди недовольні тим, що вони працюють тут і там, що в них нема того, що вони хотіли б або зараз, або колись. Тому зараз саме головне – це реально знаходити рычаги для себе, не мотивацію. М- ні, можливо, і мотивацію в якихось моментах, але мати розуміння, що мотивація – це не той, це не ті дрова, які будуть підпалювати і тримати вогонь, ваш, ваш вогонь всередині цілодобово. Це неможливо. Ви маєте для себе знайти набагато щось цінніші речі, набагато краще, ніж просто тимчасова мотивація. Я чесно признаюся, зараз в мене ніхуя цієї мотивації нема, колись мене мотивувала от конкретна моя ціль, кінцева якби, вона дуже сильно мене мотивувала і вона реально тримала мене на плаву в деяких моментах і спасала від перегорання. Ну зараз взагалі цього нема, і таке враження, що я перегорів, прям перегорів. І щоб підкидувати ці дрова, треба з самого початку навчитися знов візуалізовувати, думати, мріяти і розуміти знову, що кінцева та мета, кінцева та ціль, вона все ж таки має бути як не крути, тому що це твоя мотивація, це, блядь, твій прогрес, це твій рух. Ти стаєш і робиш. А я, блядь, просто мене виворачує, коли я не, не роблю те, що я хочу. І зараз в останні моменти ти таки думаєш, о, гроші важливіше, робота важливіше, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, тобто ти це, це все говориш тільки заради того, що ти, я просто прикриваю цим свою тимчасову таку, знаєш, тимчасовий відказ від е, своєї мрії. Я не маю, блядь, від неї відказуватись. Ніхто із вас, блядь, запам'ятайте, ніхто, блядь, сука, із вас не має, не має просто відмовлятися від своєї мрії. Не треба відмовлятися. Тому що коли ця мрія пропадає, пропадає просто бажання жити, блядь, і втілювати всі свої плани в життя. Збира, збирайтесь, блядь, докупи вже, я так само і я збираюсь докупи, блядь, і змушуйте, змушуйте себе, змушуйте себе знову повірити в вашу кінцеву ціль, змушуйте ваш знову е- планувати, подумати наперед, е, уявити, як це буде, як, як ти це робиш, і що ти робиш, які ти робиш кроки для виконання цієї саме цілі. Просто йдеш, блядь, і робиш. І ніяка робота, ніякі люди, ніхто в світі не може тебе спинити. Тому що, блядь, в цьому випадку нема нічого неможливого. Нема слова ні, нема слова не можу, нема слова нема коли і так далі, блядь. Ти просто йдеш і працюєш. Саме головне, йдеш і працюєш. Ти або, блядь, в п'яти процентах цього людства, які працюють, незважаючи ні на що, блядь, на свої проблеми, вони працюють і тренуються в залі. Або ти, блядь, решта дев'яносто п'ять. Вибирай, все за тобою. Блядь, просто працюємо.